Но прежде чем Александру Романовичу я предоставлю слово, буквально 5 минут, я не хочу нарушать наши традиции, которые у нас заведены вот этим составом. У нас на прошлой неделе был наш именинник. Владимир Николаевич, выходи. Вот, знаете, если про женщину сказал бы, что загадка человек. Но вот этого мужика я до сих пор не могу понять, честно говоря. Здоровья тебе.
Спасибо.
Но мы потом как-то разберемся. Все-таки на фотоприбор он работает.
Конечно, конечно.
Чтобы этой ручкой у тебя самой лучшей бумаги подписывать.
Благодарю.
Як секретар Черкаської міської ради я хочу подякувати всьому депутатському корпусу, які мене підтримали, той більшості депутатського корпусу, які в цьому році звернули увагу безпосередньо на дві галузі. Ми змінили пріоритети. Це галузь освіти і галузь охорони здоров'я. Щоб ви розуміли, в цьому році ми єдині, хто в Україні прийняли для бездефіцитний бюджет. Що це означає? Це означає те, що ми, розуміючи, що нам треба опікуватись про наших лікарів, про наших вчителів, які навчають наших дітей, ми зробили для них, забезпечили їх заробітною платою до кінця року. Ми надали їм з міського бюджету 75 мільйонів гривень. Наші опоненти розповідали, що ми є, приймаючи ці рішення, ми проїдаємо кошти. Я ніколи не мог зрозуміти, яким чином ми можемо проїдати кошти, <laughs> коли вчитель навчає нашу дитину в школі, а заробітна плата у них не забезпечена. То в цьому році ми це питання вирішили. І я хочу сказати, що компенсацію, яка була очікувана від держави, з 75 мільйонів ми отримали тільки 15. То уявіть собі, що зараз би відбувалося, коли вчителі, лікарі міста Черкаси зрозуміли, що у них не буде заробітної плати. Наступне, ми в цьому році виділили на капітальний ремонт шкіл і садочків 70 мільйонів гривень. Що це означає? Це означає, що зараз по місту Черкаси проходить капітальний ремонт у 24 садочках і 18 школах. Це встановлюються склопакети, це робиться капітальний ремонт даху, це встановлюються ЕТП, терморегулятори. І ви знаєте, в таких, скажімо, таких об'ємах ще місто не виділяло кошти. Безпосередньо наша була думка в тому, що ми маємо за програмою енергозбереження вкласти кошти в свої об'єкти в першу чергу для того, щоб забезпечити комфортні умови для наших дітей. Тому що коли я пам'ятаю 2013 рік, коли директор другої школи запросив мене, це був 12 січня, на вулиці мінус 20, діти сидять в курточках і навчаються, то яка наука полізе в голову? Тому Саме такими діями, вкладаючи кошти, перше, це ми забезпечили комфортні умови для вчителів і учнів. Друге, ми, вкладаючи ці кошти, ми розуміємо, що у нас буде дуже колосальна економія за те, що менше будемо платити за тепло. Як приклад, друга школа в минулому році зекономила близько 800 тисяч гривень, уявіть собі, на утеплення. 55-й садочок 300 тисяч. А тепер, якщо ми зрозуміємо, що у нас є 54 садочки і 34 школи, то економія це буде складати, коли ми зробимо капітальний ремонт всіх школ, близько 100 мільйонів гривень. І всього, да. І повірте мені, це дуже колосальний ресурс, який вже дозволить нам далі розвивати наше місто. Також в цьому році ми довели людям, що можна проводити в місті Черкаси прозорі конкурси, прозорі тендери. В цьому році ми заклали 32 мільйона гривень і вже був проведений тендер, визначений переможець, і в місті Черкаси з'являться тролейбуси. Я вам так скажу, що вже підписана угода, переможець – це місто Луцьк, і у нас з'являться 8 нових тролейбусів, я навіть знаю, якого кольору вони вже будуть. Я думаю, ви теж догадуєтесь, так? Якого? От всі мені про це кажуть, ні, зелені. Екологічно чисті будуть тролейбуси, мати колір. При цьому це допоможе нам в прямому сенсі розпочати транспортну реформу по місту Черкаси. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що тролейбусний парк випустить ці тролейбуси на центральні маршрути міста Черкаси, витиснить перевізників приватних, і ми можемо вже для них створювати конкуруючу таку середу. От буквально декілька місяців назад заходили перевізники і кажуть, ми будемо піднімати до 4 гривень, тому що нам не вигідно, і вони починають нам ставити умови. Ми кажемо, що це так не можна робити, вони кажуть, ну тоді ми не будемо виходити. В цьому випадку ми їм виділили сесії міської ради 1 мільйон гривень, ми компенсацію цю зробили, але я задаю питання, чому ми не можемо нашому комунальному підприємству надавати такі пільги для того, щоб вони возили пільговиків? Тому, в першу чергу, ми розпочнемо з тим, що саме нові тролейбуси у нас вийдуть на центральні маршрути, і вони будуть навіть по якості своїй надавати кращі умови, ніж ті Вольво, які їздять по місту Черкаси. Це буде сучасні, гарні тролейбуси. Також за програмою державною до 2017 року, яка є, вона каже, що якщо місто купило нові тролейбуси і у вітчизняного виробника, то держава надає таку ж кількість тролейбусів для того, щоб вони, за цією програмою, за те, щоб було бажання, як і можливість закупати і підтримати безпосередньо свого вітчизняного виробника. Тому ми очікуємо, що уже в наступному році держава нас ще надасть 8 нових тролейбусів.
Я вам хочу сказати, от саме в цьому році, завдяки рішенням Черкаської міської ради, ми зробили дійсно такі серйозні кроки щодо забезпечення і розвитку нашого міста. Хочу також сказати, згідно от моєї програми, ви всі її ознайомились. В першу чергу я звертаю увагу на те, що ми будемо робити не менше 30 кілометрів доріг кожен рік. Також не менше 30 кілометрів тротуарів. Але ж уже не асфальтувати, а такий вже є пілотний проєкт у нас, як від Сумгаїтської зараз робиться по вулиці Корольова, там викладається фемом. І дійсно, знаєте, естетично воно дуже красиво. І я вважаю, що дійсно всі тротуари в місті Черкаси з наступного року нам треба саме викладати цим фемом. Ну, мається на увазі плитка, пішохідна плитка. Також по цій програмі ви можете бачити, що ми звертаємо увагу на допомогу у створенні ОСББ, бо дійсно нам до 2017 року законодавець каже, що ми маємо прийняти умови, або нас буде обслуговувати наші будинки управляюча приватна фірма, або це буде робити ОСББ. Для того, щоб моя думка, коли люди питають, що краще, я кажу, це ОСББ. Чому? Тому що ми самостійно, як співвласники свого помешкання, ми можемо свій тариф собі встановлювати, і при цьому є міська програма, яка зараз працює. Вона працює таким чином, як приклад, тут створили нове ОСББ. Якщо ви хочете зробити капітальний ремонт даху, визивається цим уже там, мешканцями цього міста, знаходиться фірма, фірма каже, ну, допустим, капітальний ремонт буде коштувати 100 тисяч гривень. При цьому місто надає 70 тисяч гривень, 30 тисяч співвласники міста. Тобто таким чином, із пропорції 70 на 30. На другий рік уже це буде 50 на 50. В цьому році співфінансування по ОСББ у нас пройшло близько 4 мільйонів гривень. Який мінус управляючої фірми? Це те, що люди починають бути залежними від цієї управляючої фірми, і вона буде диктувати вже ті тарифи, які будуть, ну, вигідні, скажімо так. Тому цієї програми також написано, що ми будемо далі допомагати. Далі дуже таки я хочу зробити проект в місті, і ми вже почали рухатися в цьому напрямку. У нас є дуже добрі стосунки з керівництвом футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Безпосередньо знайомство з заступником голови Федерації футболу України Лашковим Володимиром Григоровичем, який є президентом цього клубу, нам дозволяє разом з ними, за їхнім, опять же, зверненням, зробити по місту Черкаси академію дитячого футболу. Ми вже визначили з місцем, де це буде. Вони вже надали документи. Якщо спускатися з долини Троян, з лівого боку якраз є там такий пустир, який за генпланом якраз там можна встановити спортивний комплекс, де буде якраз база дитячої академії футболу. Я думаю, вважаю, що це дуже добре місце для того, щоб наші дітки там займалися.
Також звертаємо увагу на дитяче дозвілля. Продовжуємо встановлювати спортивні дитячі майданчики у дворах. І в кожній школі я також домовився уже безпосередньо з Володимиром Григоровичем, що ви, мабуть, бачили, в третій школі там штучне зроблене футбольне поле, дуже красиве. І от саме там таке я хочу, щоб було в кожній школі міста Черкаси. Для цього нам треба зробити буде під основу, а вже через ПФЛ буде можливість надана завдяки, ну, нашим відносинам. Це футбольне покриття штучне, яке і дозволить нашим діткам також тренуватися в гарних умовах. Також ми бачимо там обов'язково, я хочу, така проблема у нас, це боротьба з амброзією. Знаєте, ще 5 років назад люди взагалі не звертали на це увагу, але зараз все більше і більше людей, які хворіють і стають алерголіками, тільки завдяки тому, що цей вплив амброзії йде на них. У мене дитина сама цим хворіє, я знаю, наскільки бачу, як вона мучиться. Те, що зараз роблять її косять, то це не є правильним, є інші методи, і я там під кожним пунктом у мене є термін виконання. І ви знаєте, дуже гарний у нас цей закон, я вважаю, що до виборів в таких пунктах, де сказано, що працює імперативний мандат. Що це означає? Це буквально я кожному поясню, коли на зустрічах. Якщо робота депутата Черкаської міської ради або міського голови буде не задовольняти, то є повністю вся можливість мешканцями міста відкликати або депутата, або безпосередньо міського голову. Так що ми йдемо дійсно в напрямку демократичному. І ви зараз задасте питання, звідки ти взяв такий гарний, откуда у тебе буде стільки грошей? Я хочу сказати, що завдяки тому, що в цьому році був прийнятий закон про децентралізацію влади, уже міський бюджет має можливість самому забезпечувати ці всі направлення. Що це означає? Це означає, що раніше податки надходили в Київ, да? Ми давали пропозиції, що надайте нам там, ну, грубо говоря, на 100%. Нам тільки скидували, що на 10 там, якісь відсотків наших прохання враховуються, все остальне на наступний рік. Зараз же ж ні. Зараз у нас є можливість самостійно цей бюджет формувати. Як приклад, у нас з'явились такі податки, як 5% акцизного збору. Це з продажу тютюну, алкоголю і палива. Це означає, що ми в цьому році вже тільки на цьому податки отримали 70 мільйонів гривень. Це якраз ті кошти, які ми направили на капітальний ремонт шкіл і садочків.